Стосовно того всього, що відбувалося за цю ніч, так, нам пише Оксана: Київ, лівий берег, добрий ранок, добрий ранок, Київ, правий берег, добрий ранок. От нас лівий, правий берег зібралися, тому що наш канал єднає українців. Так, ми зараз з вами подивимося, як виглядала мапа повітряних тривог. Буквально хвилинку назад, 6. Бачите, вже хотіла вас надурити, але вчасно виправилася. 6 хвилин назад дали відбій, дали тривогу, потім відбій повітряної тривоги. Так виглядала мапа. З'явилася інформація про те, що є загроза через те, що злетів російський МіГ-31, загроза застосування балістичного озброєння з північно-східного напрямку, повідомили повітряні сили. Ну і далі було уточнено, що росіяни підняли, власне, цей МіГ, але потім, зрештою, дали відбій повітряної тривоги. Давайте поговоримо про те, що вдалося цієї ночі нашим протиповітряним силам збити. Тож, сили ППО знешкодили 93 із 138 повітряних цілей. У ніч на 15 листопада противник атакував трьома аеробалістичними ракетами Х-47М2 «Кинжал», а також 135 ударними дронами. Близько 80 із них – це шахеди. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9:00 протиповітряною обороною збито або подавлено дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» та 91 дрон. Ну і ви, і ми прекрасно пам'ятаємо, що вчора ми всі зазнали з вами масштабної атаки росіян. Сьогодні ДСНС Києва повідомили, що в Деснянському районі Києва завершили пошуково-рятувальні роботи. Це інформація станом на сьогоднішній ранок. Надзвичайники поінформували, що внаслідок атаки Російської Федерації у дев'ятиповерхівці загинули шестеро людей. Окрім того, постраждали п'ятеро осіб, із них одна дитина. Далі цитую: підрозділами ДСНС врятовано 17 людей, з яких одна дитина, надано психологічну допомогу 252 людям, розібрано та вивезено 262 тони будівельних конструкцій і деревини, додали у ДСНС. І оприлюднили ось такі світлини того, як відбувалася ця ліквідація наслідків ворожої російської атаки. Ну і Дніпро сьогодні зазнало чергової атаки росіян. Ви зараз бачите на своїх екранах кадри з Дніпра. Росіяни вночі атакували Дніпро та область, виникли пожежі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Вночі ворог спрямував безпілотники на Дніпро. В місті виникло одразу кілька пожеж, пошкоджені приватні підприємства, понівечене авто. Нікопольщину ворог атакував БПЛА, обстрілював з артилерії та РСЗВ «Град». Потерпали сам Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська громади.
Загинув 65-річний чоловік. Зайнялися будівля, що не експлуатувалася, та машина, побиті приватне підприємство, п'ятиповерхівка, приватні оселі, газогін, авто. На Синельниківщині під ударом були Роздорська та Покровська громади. Агресор застосовував БПЛА, постраждав 52-річний чоловік. Горіли будинки культури, приватні оселі. Це кадри, якими ділиться і ДСНС області, і це кадри, якими ділиться обласна військова адміністрація стосовно того, як пройшла ця ніч у нас з вами в країні, як пройшла ця ніч на Дніпропетровщині. Ви знаєте, що ворог, на жаль, попри всі цинічні заяви про нібито перемовини і так далі, ну, вони не полишають спроб знищувати нашу країну, і про це потрібно пам'ятати. Ну і давайте підсумуємо те, що відбувалося вчора. Значить, на жаль, як я і говорила, в Києві збільшилася кількість жертв обстрілу 14 листопада. В одній з лікарень Києва сьогодні вранці померла жінка, яка постраждала внаслідок російського удару по столиці у ніч на п'ятницю 14 листопада. Про це повідомив начальник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко у своєму телеграмі. І він пише наступне. Таким чином, кількість загиблих киян від рук російських терористів становить 7 осіб. Мої щирі співчуття рідним, повідомив Тимур Ткаченко. Ну і, як я вам і казала, рятувальники завершили проведення рятувально-пошукових операцій у Деснянському районі, де також розбирали завали до самого ранку після нічної атаки терористичної країни під назвою «Росія», яка відбулася в ніч на 14 листопада. Далі, Запорізька атомна електростанція знову під загрозою. Значить, що ми маємо станом на зараз? Ми маємо ось таке повідомлення від Енергоатома. Що там говорять і чому це все є таким небезпечним? Значить, перше, що ми маємо з вами знати, що ЗАЕС втратила живлення лінії електропередач і, зрештою, власне, це і є основною небезпекою. Запорізька атомна станція втратила живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередачі, це 750 кВт, ЗАЕС Дніпровська, яка є основною для живлення тимчасово окупованої станції. У разі повного відключення від енергосистеми на ЗАЕС може статися черговий 11-й блекаут. Про це повідомила прес-служба Енергоатома. Далі цитую їхнє повідомлення. 14 листопада о 16:18 за київським часом Запорізька атомна станція втратила живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередачі 750 кВт ЗАЕС Дніпровська, яка є основною для живлення тимчасово окупованої станції. Наразі станція отримує електропостачання для власних потреб лише від однієї лінії електропередачі. Йдеться в повідомленні «Енергоатом». В п'ятницю ввечері вони це повідомлення виклали в себе в телеграм-каналі. Забезпечення зовнішнього живлення станції необхідно для безпечного функціонування знову під загрозою.
В разі повного відключення від енергосистеми на ЗАЕС може статися черговий 11-й блекаут, що становитиме серйозну загрозу для радіаційної безпеки, наголосили в Енергоатомі. Що відбувалося на Запорізькій атомній електростанції до цього? Тут треба розуміти про те, що значить, з початку повномасштабного вторгнення Росія окупувала, по-перше, ЗАЕС, і ЗАЕС 10 разів втрачала будь-який доступ до зовнішнього електропостачання. 23 жовтня станція вийшла зі свого найдовшого блекауту, який був спричинений, знову ж таки, окупацією Російської Федерації. Енергетики, на щастя, відновили живлення Запорізької атомної електростанції. До цього треба нагадати, що 7 листопада поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції було встановлене локальне припинення вогню задля ремонту якраз таки резервної лінії електропередачі. 9 листопада Запорізька атомна електростанція відновила доступ до резервного живлення від мережі вперше за 6 місяців після завершення ремонту другої лінії електропередачі. Ну і чому Запорізька атомна електростанція ще є настільки важливою темою? Перше, ми з вами повинні розуміти, що це найбільша атомна електростанція не лише в Україні, а й в усій Європі. Це момент перший. Друге, те, що вона окупована росіянами. Росіяни, звісно, що не славляться тим, що вони надто добре себе поводять із тими територіями, які вони окуповують. Це по-перше. По-друге, те, що постійно через їхню діяльність на Запорізькій атомній електростанції виникають якісь надзвичайні ситуації, які можуть становити потенційну загрозу. Більше того, навіть обговорювався сценарій, що росіяни можуть влаштувати так звану брудну бомбу з допомогою Запорізької атомної електростанції. Що це значить? Це значить, що спричинити там техногенну катастрофу, щось подібне до того, що відбувалося в Чорнобилі. Ми всі з вами прекрасно знаємо історію Чорнобильської атомної електростанції, ми знаємо, які просто трагічні наслідки були після того всього. І дуже сподіваємося, що окупанти не захочуть повторювати цього сценарію, але, враховуючи їхню діяльність, може бути все. Ну і також під час окупації вони фактично взяли в заручники працівників цієї станції, вони не відпускали їх із станції навіть додому, вони постійно погрожували, вони застосовували там зброю. МАГАТЕ, яке є міжнародною агенцією, постійно фіксувало там порушення з боку росіян, з боку окупантів, більше того, навіть фіксували там стрільбу. Ну, а ви розумієте, що це на атомній електростанції є вкрай небезпечною історією. Але чи зупиняється росіян? Звісно, що ні. Тому що вони вважають, мабуть, що це окей і нічого страшного не трапиться, а коли це щось трапиться, вони будуть, мабуть, намагатися знову видати це за щось, що зроблено під чужим прапором. До речі, про чужий прапор. Чому заговорили про те, що, можливо, значить, будуть росіяни робити там щось на кшталт брудної бомби? Тому що з'явилося не так давно, тиждень назад, мабуть, з'явилося повідомлення від їхніх інформаційних пропагандистських агенцій. Вони писали, що нібито Захід готує провокації, які на Запорізькій атомній електростанції, які вони будуть намагатися видати за те, що зробила Росія, і, значить, готують там ледь не вибухи. І чому це важливо? Тому що росіяни зазвичай так завжди роблять, коли хочуть зробити якусь провокацію під чужим прапором, вони спочатку розганяють інформаційно, що це от нібито хтось збирається зробити провокацію, потім роблять цю провокацію, а через певний час кажуть, ну от ми ж вам говорили, ми ж вас попереджали, що от там Європа чи ще хтось хоче зробити там от якусь певну провокативну дію. Ну і от так вони діють постійно. І це важливо розуміти, і це важливо одразу констатувати, тому що згідно міжнародного законодавства, за все, що відбувається на окупованих територіях, відповідальність несе окупант. Тому, якщо раптом так станеться, що буде якась надзвичайна ситуація на Запорізькій атомній електростанції, відповідальна за це є держава-окупант, держава-терорист Російська Федерація. Це важливо зафіксувати і важливо це розуміти, не дивлячись на будь-які повідомлення, які, на жаль, можуть з'являтися в різних інформаційних ЗМІ.
Знову ніч терору. Росія атакувала Київ. Масований удар ракетами і дронами, є загиблі та поранені. Відомо про влучання по житлових будинках. Крім того, під обстрілами Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина та Сумщина. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до головного. У ніч проти 14 листопада Росія здійснила комбінований удар по Україні. Ворог застосував одразу кілька типів озброєння: крилаті ракети «Калібр», аеробалістичні «Кинджал», балістичні «Іскандер-ЕМ», ударні та імітаційні безпілотні літальні апарати. Основними цілями удару стали Київ і Київська область. На жаль, не минуло без жахливих наслідків, зокрема і у столиці. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив: за уточненою інформацією, внаслідок нічної атаки загинули 4 людини. Ще 27 зазнали поранень, двоє з них – діти. Всім пораненим медики надали допомогу, 15 госпіталізовано. Поліція зазначає, що у Києві через терор противника постраждали близько 30 житлових будинків у всіх районах. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що у Подільському було влучання у багатоповерхівку на рівні 15-го поверху. Врятовано 13 людей.
Дніпровський район – займання двох квартир у п'ятиповерхівці, яке вже ліквідовано. 17 врятованих надзвичайниками людей. За іншою адресою – пожежа на площі 30 квадратних метрів, руйнування на 19 та 21 поверхах. Займання загасили Дарницький район, горіння на території школи площею 5 квадратних метрів. Деснянський район – пожежа на сьомому поверсі багатоповерхівки, 9 врятованих, 50 евакуйованих осіб. За іншою адресою виникла пожежа багатоповерхівки на рівні 5-8 поверхів. Одна людина загинула. Врятовано 14 людей, з них одна дитина, одну особу деблоковано з-під завалів у Солом'янському районі загоряння даху та 5-го поверху житлового будинку. Пишуть надзвичайники. У Святошинському районі влучання у житловий будинок, пожежа на 19-му поверсі 22-поверхового будинку, її ліквідовано. Голосіївський район, уламки впали на території лікарні. Оболонський влучання у 9-поверховий житловий будинок, ліквідовано займання квартир з 7 по 9 поверх Шевченківський район, загасили загоряння на відкритій території. Крім того, за даними моніторингового каналу, противник цинічно спрямовував атаку на енергооб'єкти у Києві та області, а у мережі підкреслювали, що окупанти намагались знищити ТЕЦ, ГЕС. Водночас у столиці зафіксовані перебої з опаленням. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, унаслідок масованої атаки ворога пошкоджено ділянки теплових мереж. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово відсутнє теплопостачання частини будівель. Противник атакував і Київську область. Тамтешня обласна військова адміністрація повідомила, наслідки зафіксовано у 5 районах, 6 травмованих, серед них 7-річна дитина, під вогнем окупантів опинилась і Кіровоградщина. У Новоукраїнському районі пошкоджено лінію електропередач. Без світла залишилися 16 населених пунктів, а також частина Новоукраїнки Росією атаковано і Дніпропетровщину, а саме Петропавлівську громаду Синельниківського району. Виникла пожежа, понівечена інфраструктура. Черкащина також була під ударом ворога. Силами ППО знищено 30 безпілотників. Травмованих немає, однак у Черкаському районі пошкоджено 12 приватних будинків, господарські споруди, лінії електропередач, газову трубу. Золотоніський район пошкоджено 15 будинків, 2 автомобілі. А по Сумах вранці Росія завдала удару гіперзвуковою ракетою «Циркон», запущеною з тимчасово окупованого Криму. Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.